Сполучені Штати розгортають додаткові сили на Близькому Сході, а Малі розриває дипломатичні стосунки з Україною. Вітаю вас, дорогі друзі, що важливо знати на ранок понеділка, 5 серпня. Міністерство закордонних справ Малі заявило, що розриває дипломатичні стосунки з Україною. Це пов'язано з нещодавньою допомогою спеціальних служб України місцевим повстанцям у розгромі урядових військ та ПВК «Вагнер». Сполучені Штати Америки перекидають на Близький Схід додаткові літаки та кораблі з метою забезпечити деескалацію конфлікту на Близькому Сході та недопущення поширення регіонального конфлікту. Ентоні Блінкен заявив, що Іран може атакувати Ізраїль протягом найближчих 24 або 48 годин. Також президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден сьогодні збере раду з питань оборони, щоб обговорити важливі питання по Близькому Сходу. За останніми соціальними опитуваннями Камала Гарріс опереджає свого опонента Дональда Трампа у президентських перегонах. На сьогодні її підтримує 50%, а її опонента республіканця Дональда Трампа 49% американців. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.